Провести вечір п'ятниці з учасницями конкурсу краси запрошує один з нічних клубів міста. Організатори обіцяють, дійство не буде банальним. Чим дивуватимуть вибагливих клаберів цього разу та хто змагатиметься за звання «Міс Шторм», знає Юлія Фоміних.
Вісім учасниць у боротьбі за одну корону та почесне звання «Міс Шторм». Організатори розповідають, для участі в конкурсі краси обирали не просто привабливих дівчат, а насамперед талановитих.
дев'ятнадцятого липня проходив кастинг. Ось ми відібрали вісім найкращих учасниць. Критеріями було не тільки зовнішність, критеріями було, звичайно, це і вміння говорити, і таланти. Тобто в нас всі дівчата спортсменки, танцівниці, ось, які, ну, такі творчі особи, які зможуть зацікавити публіку. Ми вирішили проводити це кожного сезону. Тобто у нас буде міс літо, міс осінь, міс зима і міс весна. А літом буде фінальний конкурс наступного літа, який визначить переможницю між, між чотирма переможницями сезону.
Олександра розповідає, давно захоплюється модельним бізнесом і хоча майбутнє збирається пов'язати з економікою, впевнена, гарно дефілювати повинна вміти кожна дівчина. А допоможуть у цьому високі підбори.
Для мене це цікаво, це щось нове, тим більше, ну, літом ні, ну, так більше ніде заходи такі не проводяться, крім шторму. І я вирішила, чому б не попробувати. Я ходжу з маличку на підборах, я ходила, займалася спортивно-бальними танцями, де ми постійно використовували підбори. Також я полюбляю підбори, я невисокого зросту, ну, маю метр сімдесят ріст, але е, хочу вище бути, ну, показатися вищою.
У конкурсі вирішила взяти участь з цікавості. Зізнається, хотіла б перемогти та сподівається, впевненість, п'ятнадцятиметрові підбори і конкурс талантів у цьому їй допоможуть.
Я буду танцювати. В мене, ну, буде зі мною дівчина, яка теж буде мені допомагати. Це буде щось таке цікаве, незвичайне, недовго, але буде з всякими ефектами певними. В, ну, в нас мають бути зачіски стильні, одяг незвичайний, і це має бути яскраво, ефектно. Не скажу, що сама краща, але надіюсь на перемогу.
Організатори розповідають, конкурсні виступи дівчат судитиме професійне журі, яке і обере «Міс Шторм». Переможниця отримує золотий подарунок, однак дівчата будуть змагатись і за купу інших цікавих призів.
Подарунок головний також цікавий. Це сертифікат на дві тисячі гривень від магазину «Онікс», ось, де дівчата зможуть собі вибрати якусь Золоту прикрасу. Ось, е, а всі, е, м, якби решта дівчат отримують дуже велику кількість різних сертифікатів. Там і косметика, і е, сертифікати на е, тренування, е, м, зачіски, там візажі, е, безкоштовні е, там прокати на атракціонах і так далі. Тобто дуже велика кількість подарунків.
Усі бажаючі можуть обрати міс глядацьких симпатій у соцмережі, де триває фотоголосування. Також свій голос за одну з красунь можна буде віддати і у конкурсну ніч. Тож усіх бажаючих цікаво провести вечір п'ятниці першого серпня запрошують у нічний клуб «Шторм». Обіцяють, буде весело. Юлія Фоміних, Артур Літинський, новини Ті вісім плюс.